Взуття осінь, зима 20 кг. Ціна 1800 гривень за 20 кг. Почнемо з ось таких крутезних. Просто гляньте. Чоловічі в шикарному стані, легесенькі, на шнурівочці, просто бомба. Наступні це в нас ось такі. Перший сорт. 1800 гривень. Далі в нас ось такі кидуліки філи на хлопчика. Та ось такі червички. Тут малесенький дефект. Далі. Далі у нас ось такі красивезні, новезні взагалі. Ну, гляньте. На стійкому каблучку та прошиті. Далі. Далі у нас ось такі. Також високі на стійкому каблучці та на шнурівочці. Далі у нас чоловічі червички. Супер легесенькі. Та ще ось такі дитячі червички. Також в коричневому кольорі, тепленькі. Зима, осінь, 1800 гривень за цілий лот. Уявіть собі? It's a miracle. Гляньте, які шикарні. Розмір 39, дев'яточка. Далі. Далі у нас ось такі красиві шоколадні кеди дитячі. Розмір, розмір, розмір. 36. Далі у нас ось такі бордові. Замша просто в супер ідеальному стані. Наступні у нас ось такі теплесенькі, це зима. Гляньте, які вони стильні, високі, зручні та шкіра просто в шикарному стані. Наступні у нас ось такі з поясочком. Та ось такі дитячі, гляньте, які вони стильові, яке класне поєднання кольорів. Готова народити дітей, тільки б вони ходили в такому стильному взутті. Гляньте, просто гляньте, які черевички, супер м'ягенька якась шкіра, натирати не буде. Далі. Далі у нас ось такі дитячі. Просто, ну це скарб. Що ви бачите перед собою? Далі у нас ось такі черевички лакові, квітковий принт. Та ось такі жіночі на ось такій платформі. Також шкіряні. Далі у нас ось такі.
Опа, просто гляньте, які красиві стильові дитячі кеди від Капа. Ну просто, ну. І гарнесенько почистити, і просто бомба. Ну гляньте. За 1800 гривень 20 кілограм товару. Ось такі капучино колір на замочку та на шнурівочках. Всі набоєчки, все на місці. Розмір не скажу, думаю, дев'яточка. Та ось такі останні чоловічі черевички. Нагадую, 1800 гривень за 20 кілограм ось такого стильного та крутого взуття. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів у Viber. Очікуємо на ваші замовлення, адже це взуття того варте. Ну просто, ну гляньте. Ну Капа, просто скарб.